Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. І це тисяча чотириста дванадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабного навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо говорити про зону бойових дій. І я розумію, що багато було прикуто уваги за останній час далекій заокеанській латиноамериканській країні Венесуелі, але про неї ми не будемо говорити. Хоча можна було б цю тему досить так на півгодинки якось розтягнути, в деталях все обговорити, але ні. Ми говоримо саме про Україну. Ми говоримо про лінію боєзіткнення і безпосередньо, що відбувалося за останню добу. Хоча трошки буде і ну, невеличких таких підсумків та навіть зрівнянь, порівнянь з тим, а насправді, наскільки те, що ми зараз спостерігаємо в зоні бойових дій, воно має глобальне, глобальний вплив, глобальне значення, глобальний масштаб, а наскільки воно не більше, ніж оперативно-тактичне, інколи тактичне, чи ін-, інше має значення. Отже, починаємо. Покровсько-Мирноградська агломерація. Почну саме з Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки російські окупаційні війська досі не можуть захопити ані Мирноград, ані Покровськ. Хоча їх вже а, пропагандистські майданчики неодноразово заявляли про те, що вони там контролюють більшу частину а, цієї агломерації або контролюють повністю. Тобто різні були заяви, були і запрошення Путіна іноземних журналістів саме до Покровської та Мирнограду, але факт залишається фактом. Сили оборони України продовжують е, тримати оборону. Переважно вона відбувається зараз в північній частині самого Покровська та північних районах Мирнограду. Частково це центральне, частково це е, східні райони Мирнограду. Тобто в Мирнограді бої продовжуються. Напередодні, ну, вже про це я можу говорити якось більш так відкрито, напередодні російські пропагандистські канали заявляли, що Мирноград знаходиться повністю під їх контролем. Про це підтверджували деякі західні, назвемо це так, ЗМІ, які говорили, нібито українці вийшли з Мирнограду, а українські війська залишили Мирноград. Але ми бачимо, що це не так. Росіяни продовжують вмирати в своїх накатах на а, вулицях, провулках та кварталах Мирнограду і не відчувають себе там в безпеці. Але я хочу сказати про дещо інше.
А саме безпосередньо чого а, все ж таки за цей час а, здобули російські окупанти саме на цьому напрямку, які їх а, результати були за рік. Просто для розуміння того, що відбувалося протягом року і про що майже кожного ранку ми з вами говорили, що росіяни наступають, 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 ще раз наступають. Хочу показати вам ситуацію станом на а, саме січень дві тисячі двадцять п'ятого року, перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме ось так виглядала мапа а, бойових дій в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, по напрямку там на Костянтинівку і так далі. А, особливо біля Покровська ви бачите, що у росіян фактично вихід в Покровськ і вихід на його північні райони зайняв майже рік. Майже рік вони рухались в цьому напрямку. А, приблизно так само можна і оцінити результативність їх просування і по іншим напрямкам, та ж сама Костянтинівка, Торецька агломерація і так далі. Але найцікавіше це те, що на Покровському напрямку російських окупантів найглибше просування за весь час е, бойових дій протягом двадцять п'ятого року і станом на сьогодні, п'яте січня дві тисячі двадцять шостого, становило найвіддаленіша локація двадцять один кілометр. Тобто російські окупаційні війська станом на сьогодні, вони е, що? Вони за рік просунулись на Покровському напрямку на двадцять один кілометр. Так, звісно ж, можна багато говорити, наскільки це для нас небезпечно, що це фактично вихід а, в зону, яка дозволяє в перспективі російським окупантам відкрити напрям на Добропілля та на Дружківку. А, окрім цього, це охоплення а, і Костянтинівського напрямку, і багато про що ще ми можемо говорити саме в контексті тактики, а, оперативно-тактичного положення зараз військ і так далі. Але факт залишається фактом. Рік, майже рік, і результат – найбільш щільне угруповування, найбільше за кількістю угруповання, яке було сконцентровано по всій лінії боєзіткнення і просування двадцять один кілометр.
Бої за Покровськ продовжуються. Бої за Мирноград продовжуються. Сили оборони України продовжують тримати ці рубежі. Наступний рік для росіян буде не легший, повірте, тому що а, воювати їм доведеться, знову ж таки, переважно піхотною компонентою. Складнощів буде ще більше у цьому. Чим глибше вони йдуть по Донецькій області, заходять, а, кілометр за кілометром, сто метрів за сто метрів, там все більш щільні лінії оборони, рубежі, фортифікації і можливості якогось швидкого, дуже потужного прориву. Така сама ситуація в них негативна і в районі Костянтинівки. Тут я можу сконцентруватися безпосередньо на цій мапі і продемонструвати, що вона собою представляла станом також на <clears throat> січень дві тисячі двадцять п'ятого року, перше січня двадцять п'ятого року. Тобто, як ви бачите, за цей період вихід за межі торецької агломерації, а саме це, ну давайте так, Олександро Шульгине, це менше ніж десять кілометрів. Це менше ніж десять кілометрів саме по напрямку на Костянтинівку. І, в принципі, з цього можна зробити також дуже цікавий висновок. Він полягає у тому, що е, дійсно росіяни зараз намагаються закріпитися на околицях е, цього міста, на його південно-східних локаціях, в приватному секторі. Нещодавно в них було просування та закріплення в лісному масиві, лісомасиві трохи західніше від Олександра Шульгине. Це їм допомагає в питаннях концентрації ресурсу для подальшої інфільтрації в саму Костянтинівку, тому, на жаль, це негативний момент, але е, на нього, знову ж таки, пішло багато часу. І е, російські окупаційні війська можуть докласти максимум зусиль і ресурсу саме в питаннях е, бойових дій міського типу протягом двадцять шостого року саме в Костянтинівці. І я думаю, так воно і стане, бо для росіян залишати Костянтинівку а, без контролю, тобто не захопивши і рухатись далі на Слов'яно-Краматорську агломерацію, це буде серйозною помилкою. Між тим, Костянтинівка продовжує тримати оборону, до речі, як і Часів Яр. Ми давно вже не говорили про Часів Яр, хоча він вже більш ніж як два роки тримає оборону. До речі, Часів Яр, який російські окупанти також неодноразово заявляли, що він знаходиться під контролем російських військ. Але це не відповідає дійсності. Відповідним чином, можна говорити про те, що вони будуть намагатися Часів Яр також вирішити це питання протягом двадцять шостого року разом з Костянтинівкою і концентрувати вже основні сили та засоби не стільки на Покровсько-Мирноградській агломерації, коли вони закриють це питання, бо, ну, будемо реалістами, в якийсь момент ми просто не зможемо там повноцінно тримати оборону і залишимо також і північні райони. Ми перетворюємо Покровськ та Мирноград для російських окупантів, по-перше, в пастку, м'ясорубку і елемент, який буде їх гальмувати, перешкоду, яка їх буде гальмувати весь цей час. І чим довше це буде відбуватися, тим на краще. Але в якийсь момент ми не зможемо повноцінно здійснювати там оборонні дії. Відповідно, росіяни сконцентрують основний удар тоді вже або на Добропіль, Добропіллі та Дружківці, а частину свого надмірно великого ресурсу можуть перенаправити для підсилення восьмої загальновійськової армії для подальшого наступу на Костянтинівку. А також, в принципі, всіх тих е, сил та засобів, які сконцентровані саме на Костянтинівці. Є ризики і іншого о, формату. Справа у тому, що російські окупаційні війська не полишають спроб о, прорватися до Куп'янська. І, до речі, нещодавно біля Піщаного у них відбувся, відбулося просування невелике. Це трохи південніше від Степова Новоселівка, яка окупована зараз російськими окупантами. Але, тим не менш, це також вказує на той факт, що російські окупаційні війська в цьому питанні намагаються створити максимальні умови для подальшого виходу саме на лівий берег річки Оскіл. Для них важливо зрізати ту кишеню, яка зараз утворилася, і якось компенсувати фіаско дві тисячі двадцять п'ятого року. Фіаско, звісно, пов'язано, яке було з Куп'янськом. Тому а, вони і активізувалися і ще є а, на цій локації. Хоча це буде потребувати від них зайвого ресурсу, а, бо без цього ресурсу вони не зможуть а, повноцінно здійснювати наступальні дії на Куп'янськ, сам Куп'янськ. Тобто в них є брак ресурсу, про що і мова. Лиман. Треба ще й сказати а, про Лиман, оскільки, а, в принципі, Сили оборони України зараз по Лимано-Куп'янській вісі а, більш-менш стабілізували ситуацію. Російська перша танкова армія протягом двадцять п'ятого року була скована, зараз вона не демонструє якоїсь активності. двадцята, двадцять п'ята та шоста загальновійськові армії на своїх позиціях без якихось глобальних змін.
Але є а, проблема, яка полягає у тому, що російські окупаційні війська зараз намагаються повністю перерізати усю логістику в районі Лиману. Причому вони використовують для цього а, якраз засоби ураження F P V-дрони. Це серйозна проблема, оскільки логістика є через Сіверський Донець, є через Дробишева, і росіяни майже підійшли до Дробишева. І основні якраз напрямки, основні дороги, навіть рокади росіяни намагаються контролювати своїми F P V-дронами. Лиман відрізають від логістики. Отже, з цього можемо зробити висновок, що найближчим часом росіяни можуть також сконцентрувати свої сили та засоби виключно на тому, щоб досягти максимального результату в питаннях інфільтрації в Лиман великою кількістю людського ресурсу. Те ж саме, що вони робили з Куп'янськом, те, що ми, те саме, що вони робили з Покровськом, Мирноградом, що вони зараз роблять а, з Гуляйполем. І це є негативним, а, негативним сигналом, оскільки м, якщо Лиман не готовий до а, проведення бойових дій безпосередньо а, в міських умовах, тобто до, до цієї інфільтрації, ну, це є негативним моментом, вкрай негативним. З іншого боку, Лиман – це якраз той населений пункт, яким російським окупантам при можливості виходу на його південно-східні околиці досі не вдається навіть взяти під контроль декілька вулиць саме в цій локації. Тобто зачистки там проводяться досить системно, і у росіян поки що нема можливості там якось закріпитися і становити серйозну загрозу для повного, повного контролю над містом. Щодо Гуляйполя, як би дивно це не лунало, бойові дії там продовжуються. Сили оборони України, не дивлячись вкрай невигідне положення, в якому вони опинилися саме в цьому місті, продовжують тримати оборону. І я не можу сказати, що якось кардинальним чином змінилась за останній час ситуація якраз в районі Гуляйполя, оскільки росіяни там загальмували. Це факт. Вони дійсно зараз концентрують велику кількість ресурсу, який, мені здається, в якийсь момент все ж таки вибухне. Він повинен буде вибухнути, і росіяни будуть використовувати якраз кількісну перевагу для того, щоб якомога швидше закрити питання з Гуляйполем. Але за вікном п'яте січня, і ми бачимо, оборона тримається, сили оборони тримають навіть настільки зараз незручне в питаннях оборони і Покровськ, і Мирноград, і Гуляйполе, а для росіян це стають, ну, серйозні такі собі перешкоди на їх шляху подальшої окупації наших територій.
Подивимось, що нам принесе наступна доба. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши, все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ точка U A, і це дозволить каналу робити більш цікаве та унікального відео для вас. А спонсори, відповідно, цей контент будуть завжди отримувати першим. Дякую всім, хто дивився. Дякую всім, хто був весь минулий рік з нами і буде цей вже рік, який настав. Я думаю, що подій буде не менш цікавих і які навіть інколи нас будуть дивувати навіть більше, ніж у двадцять п'ятому році. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка U A зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!